Лідерам парламентських фракцій не вдалося домовитися про розблокування Верховної Ради. Парламент не працюватиме, доки не буде запроваджена персональна система голосування, заявляє об'єднана опозиція. І залишати сесійну залу немає наміру. З десяток депутатів від «Удару» вже провели ніч в стінах парламенту. Вони обіцяють надалі блокувати трибуну. Вимога опозиції незмінна – припинити кнопкодавство в парламенті, а також увімкнути систему для персонального голосування під назвою «Рада три».
На сьогоднішній день ситуація в Верховній Раді наступна. Більшість, тобто провладна більшість, запропонувала опозиції підписати мирову угоду. Я можу надати відповідь сьогодні тільки від того, яке рішення прийняв УДАР. Ми не погоджуємося на цю мирову угоду, тому що вона ні про що. Немає задовільнення нашої вимоги щодо підписання розпорядження про впровадження Ради три сенсорної кнопки. Тому партія «Удар» буде і далі залишатися в сесійній залі і протягом сьогоднішнього дня, і до наступної доби, тобто вночі. В залі також були присутні представники Об'єднаної батьківщини і об'єднання «Свобода». Чи будуть вони з нами залишатися на ніч, мені на це відповіді поки що немає у мене.